Презентація для першого уроку «Подорож до наступного класу». Презентація побудована у вигляді мандрівки до наступного класу. Тобто, якщо у вас перший клас, то ви мандруєте до другого, до третього і до четвертого відповідно. Мандруємо ми картою України, і цю презентацію можна використовувати як на екрані, так і роздрукувати в зручному для вас вигляді, для того, щоб прикріпляти картки на дошку. Ось ви бачите вже друга зупинка, презентація анімована. У презентації є різні галузі, ось зараз відомі українські особистості, письменники, спортсмени, співаки. Під час мандрівки діти відкривають з кожному, в кожному пункті по букві і сформують слово. Ось третя зупинка – це анаграми, які присвячені державним та народним символам України. Четверта зупинка – це вікторина. Діти виконують завдання і збирають монети, які їм знадобляться у наступній зупинці. Ось наступна зупинка така у формі кафе, де, розгадуючи загадки, слова відгадки – це національна кухня України. І остання зупинка – філворд, який теж можна роздрукувати, або ось з'являються слова, діти знаходять, роздрукувати або розв'язувати на екрані. І в кінці подаруночок я робила листівку з автобусом. Тут можна змінити у третьому, у четвертому, у другому класі, який у вас клас відповідно. В комплект також входять букви «Вітаю». Якщо ви будете плануєте роздруковувати презентацію, то ці букви зможете роздрукувати, щоб прикріпляти на карті. Листівки різного формату для всіх класів, сценарій, в якому розписано, що на кожному слайді, філворд окремо також можна роздрукувати. Також розтяжка, прикраса для дошки «Школо, привіт», теж в такому стилі.